Мені шеф підвищив зарплатню, коли дізнався, що я назвала сина його іменем. А мені прибавив за те, що я не дала своєму синочку його прізвище. Кума, ваші два синочка знову залізли на мою яблуню. Коли це вже нарешті закінчиться? От біда, а де ж мій третій? Чому не з братами? Де ж його носить? Скільки людей працює в вашій фірмі? Максимум половина. Куме, позичте магнітофон. Хочете потанцювати, куме? Ні, хочу трохи поспати. Лікар каже пацієнту: у вас чудові природні дані для занять гірськолижним спортом. Які, лікарю? Кістки швидко зростаються. Ой, подруга, учора йду через парк і раптом бачу чоловічий силует. Ну я, значить, бігом. Ну як, догнала?